Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки, доброго ранку, квіточки. Хай цвіте лужок і шумить гайок, хай щебечуть пташечки, повзають комашечки. Доброго ранку всім! Сьогодні пропоную вам складати речення за графосмужками. Давайте потренуємось. Увага на першу картку. Піднімаємо очки туди, де зображена курочка. Називаємо хто? Курочка. Слово дія. Що робить курочка? Сидить. Сидить де? На яйцях. Отже, речення: курочка сидить на яйцях. Наступне речення. Білочка сидить у дуплі. Далі слухаємо уважно. Дівчинка йде в магазин. Далі голуб сидить на даху. Працюємо далі. Кінь стоїть у стайні. Наступне речення. Їжак сидить під листям. Продовжуємо. Зайчик сидить під кущем. Наступне речення. Папужка сидить у клітці. А тепер спробуйте скласти речення самостійно. За потребою зупиняйте відео. Молодці, малята! Наступне завдання на сьогодні. Будемо вчитись підбирати римуючі слова. А що таке рима? Давайте пригадаємо. Рима – це співзвуччя слів. Слухайте уважно, я вам буду допомагати. Увага на першу картку. Називаємо малюнки першого стовпчика. Тарілка, горобець, хмара, суниця, гречка, дрова. Слова другого стовпчика. Корова, стрілка, стілець, аптечка, гітара, синиця. Отже, підбираємо римуючі слова. До слова тарілка яке слово підійде із другого стовпчика? Стрілка. Тарілка, стрілка. Далі горобець, стілець. Наступна пара. До слова хмара підбираємо пару. Хмара, гітара.
Суниця, синиця. Продовжуємо. Гречка, аптечка. І остання пара дрова, корова. Давайте ще раз повторимо римуючі пари. Тарілка, стрілка, горобець, стілець, хмара, гітара, суниця, синиця, гречка, аптечка, дрова, корова. Молодці! Увага, наступна картка. Називаємо слова першого стовпчика. Цибуля, кастрюля, спідниця, маска, корона, колиска. Слова другого стовпчика називаємо. Лисиця, казка, куля, ворона, зозуля, миска. Увага! Підбираємо римуючі слова. Цибуля, римуюче слово зозуля. Далі кастрюля, рима, куля. Спідниця, до слова спідниця. Яке слово підходить? Лисиця. Далі маска, римуюча пара казка. Молодці. Корона, ворона, колиска, миска. Молодці, діти. Давайте ще раз. Цибуля, зозуля, кастрюля, куля, спідниця, лисиця, маска, казка, корона, ворона, колиска, миска. Молодці, діти! Ми щойно з вами потренувалися підбирати римуючі слова. Це важке завдання, але я впевнена, що у вас все вийшло. Бувайте, до зустрічі!